Привіт! Ви на каналі Shambala, мене звати Оля, і сьогодні я вам розкажу про скелі, які вже давно стали культовими для українських клаймерів. Дениші – це скелі на березі річки Тетерів між селами Дениші і Тригір'я, усього за двадцять кілометрів від Житомира. Мають протяжність близько ста п'ятдесяти метрів. Тут понад п'ятдесят різних маршрутів різної складності. Для новачків близько двадцяти семи трас від категорії п'ять С, а для тих, хто хоче справжніх викликів, до сім А. Масив поділений на п'ять секторів. Найбільший і саме гарний – головний. Скелі Дениші – це природній граніт. Висота маршрутів сягає до двадцяти п'яти метрів. Рельєф дуже різноманітний. Є вертикальні плити з малими зачіпками, є потужні тріщини, каміни і навіть нависання. Завдяки цьому тут цікаво як новачкам, так і профі. На кожному масиві прописані назви маршрутів. А ось табличка з рівнем складності до кожної назви. Дениші – це один із найпопулярніших природних скеледромів України. Тут ще з радянських часів проводили різні фестивалі та чемпіонати. Сьогодні це місце об'єднує сотні клаймерів з усієї країни. Атмосфера дружня, драйвова і дуже надихаюча. Якщо зберетесь сюди, пам'ятайте, у вихідні тут може бути справжній аншлаг. Тож найкраще приїжджати в будні. Візьміть із собою запас води, частина маршрутів під прямим сонцем, а найближчий магазин в санаторії. Тож збирайте спорядження та приїжджайте в Дениші. І не забувайте підписуватись, ставити лайк і до зустрічі в новому відео.